Може, скажемо пару матюків для затравки? Ні.
Трясся його матері, срав пердів згори летів.
<laughs> Все, можна починати.
Ми перший пункт це нас обсираємо.
Чекай, ми подивились фільм для начала.
Да, але перший пункт ми обсираємо, тобто похуй фільм ми обсираємо.
Обсираємо, да, ми записали по пунктах, що нам треба зробити. Перше діло, ми обсираємо. Тому що я ще не бачив.
Да, потому що ми подивилися фільм.
Я, я бачив тільки пару фільмів, в яких взагалі нема чого обісрати. Вообще нема. Но це не той случай. І ми пообсираємо сьогодні фільм Люди Ікс. Люди Ікс Апокаліпсис.
Апокаліпсис.
Да.
Це реально апокаліпсис, нахуй.
Апокаліпсис всім апокаліпсам апокаліпсис.
Нам минулий, минулий раз нам показали трейлер, і там був такий нахуй піздець екшен ахуєнний. три D.
Ну, охуенчик.
Да.
Нереально крутий.
І ми, блядь, пісяли, пісяли кипятком.
Були вражені. Були вражені, блядь. Вражені були всі.
Нахуй, блядь, кипятком стяли, сука, як, блядь, піськи, які побачили перший раз кобіля нахуй, блядь, коли в них течка нахуй.
Блядь, хорош.
Приблизно так. Да. І тут, блядь, прийшли ми в кіно, а там, блядь,
Начався фільм, блядь.
там, блядь,
Ебать в рот.
Не, не, там, там півчаса трейлерів нахуй спочатку.
о, ебать, прям. А, да, ти вже смотри, в два D спочатку.
Да.
Ти прийшов в фільм з три D очки ти.
З очками, блядь, треш, треш, а вони ж стерлися ті очки, бо трейлерів, блядь, їбати нахуй.
Так і було.
Чего?
Ну, блядь, а що ти робив з очками, поки
Хорош.
А Боря, а Боря вообще красавчик, Боря попкорна висипав нахуй на весь кінотеатр.
трейлер? <laughs> Засипав все, да.
А казали, вам курчат надо чи не надо, блядь? Курчат.
Я хотів цыплятка, одне маленьке, щоб воно заклювало всю хуйню і виросло в бройлера.
Цыплят. А.
А, сьогодні ми інтелігенти п'ємо вино.
А.
Интеллигент.
Так, значить, це жопа.
Интеллигент.
Нам обіцяють, сука, конфету, ми приходимо, а нам на, сука, піцу, блядь.
Говно. Пиздец.
Чо?
Жри, курва, нахуй.
Охуєнно, ми взяли ми взяли пиво і заїбашили піцу з пивом.
Піца це, конечно, заебись. Піца це заебись, но, блядь, де конфета, нахуй? Де вона?
Ебать. Ось до нахуй.
Нам пиво взяли.
Де, ну, спасибо, що ти, ну, спасибо, що ти мені конфету даєш, но мені конфету мали дати создателі цього фільму.
Конфета нахуй. На. Конфета.
Де вона, нахуй?
Конфета, конфета тузик очень нихуево.
Хай поки що тут полежить, потому що...
Ну, в принципі, ми готові почати з самого початку.
Пивножер.
Обсирати? Чи ми типа трошки обісрали вже для затравки?
Да.
Ми не обсирали, потому що корінь з трьох не дорівнює іксу.
Оце да.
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 Істина не дорівнюється.
Істина вообще, блядь, далека від того і правди, яка, блядь, существує.
М, Що починаємо?
Так ми вже обісрали чи ще ні?
<laughs> Ні.
Начинаємо з того, начинаємо з того, що спецефекти.
Ще ні? Так давай на обсирати.
Ні.
Спецефекти?
Ні, сюжет, перший сюжет, ну що, блядь.
Сюжет, конечно.
Ні, обсираємо.
Да.
Нет.
Обсираємо спецефекти.
Э, я готовий почати.
<laughs> Именно обсираємо спецефекти.
Ні. Да?
Да.
Спецефекти можна почати, щоб обсирати?
Да, в принципі, спецефекти,
Хуйово.
Мало.
вони є, але вони такі, блядь, медленні. Такі, блядь, нудні, нахуй.
Попередні всі іксмени, всі іксмени, блядь, тупо рішали в гівно.
Всі, блядь. Кожен, блядь, отдельно і всі разом, і кожен.
Даже з двохтисячного року, блядь, вони рішали, блядь, на даний момент за шістнадцять років говно жопа, блядь. Йобаний в рот, де екшен, де, блядь, спецефекти, де вся хуйня, блядь.
Нема.
шістнадцять років минуло, а ми ніхуя не побачили реально охуєнного, блядь.
Ніхуя, блядь.
Сюж... Чо? Ми що? За спецефектів, спецефектів.
Ніхуя, блядь, кажу.
От, ні, був самий початковий момент,
Да.
М.
коли тьолка книжки почала розсипати. І вони наче тобі їбальник летять.
Це було, це було ефектно.
Наче тобі їбальник летять книжечки, а такі ой, назад.
Це було ефектно.
Це три Д, це не спецефект.
Це було...
Ну, це спецефект, конечно.
Але це було ефектно.
Да, ну легенький такий.
Ну, блядь, я в туалеті ефектніше підтираюсь, нахуй. Реально, блядь.
Типа...
Рома, треба це зняти.
Таке в три Д показати, блядь, півзала ляже, я отвечаю.
Ну це таке.
З чим?
Так, що ще?
Та хоч чимось.
Що, що ще було таке неадекватне в цьому фільмі?
Неадекватне?
Фізика. Фізика, блядь, отсутствує в цьому єбаному, сука, всраному фільмі.
Ні, фізика тут.
Фізики не существує в цьому фільмі.
Да. Трошки є.
Не трошки, але, блядь, ну, сука.
В основному хуйня.
В основному, ну, я, блядь, з Вовою согласен, потому що тут немає фізики в йобаному цьому фільмі.
Хуйня.
Летить машина, блядь, не видно, як земля роз, роз, ну, як падає машина, блядь.
Не продумано до кінця ніхуя.
Машина впала і піздець, вона тако впала і піздець, ніхуя нема.
Да.
Земля не розсипається, ніхуя не робиться, блядь. Типа, ну впала, окей, блядь, типа тако кинули, блядь, ніхуя нема. Як на ламінат, блядь.
Асфальт як і був, як і був рівень, такий і остався.
Так дуже багато, типа, там таких фейлів, от іменно по фізиці.
А я, до речі, так детально аж не звертав на це увагу.
Я, я трохи звертав на це увагу, ну там
Хуйово.
А я
реально.
Через то ти ходиш не...
думаю, про що ти говориш.
Через то ти ходиш не один в кінотеатр, майстер.
Там реально дуже, дуже великі пройоби по фізиці.
Це дуже круто, да.
Дуже великі пройоби. Це мене... Чо?
Не впечатлило.
Сраку трахнуло, блядь.
Вразило, блядь.
А, ну да, да, якось так. <laughs> Приблизно.
Дуже вразило.
Так, давайте почнемо з самого сюжету.
Позитивне. Це можна сказати саме позитивне, що в цьому фільмі є.
Сюжет. Сюжет цієї лінії, ну, криється з самого початку. Якби що було до X-Men.
Що?
Чекай.
Чо, блядь?
Е, що создавалось, хто був создатель, хто магнет, Магнето, звідки він появився, хто був.
Не путай.
Не зовсім було, не зовсім, чекай.
Ну, блядь, ну історія криється в цьому фільмі, звідки почались перші.
Тут.
І в кінці до вплоть до Росомахи.
Ну. Трошки.
Ні, сюжетна лінія гарно дуже розкрита.
Сюжет дев'яносто дев'ять з десяти, я б так дав. З десяти дев'ять, дев'ятка.
Що в цьому фільмі охуєнно сопровождається по весь фільм, це, блядь, сюжетна
дев'ять з десяти, согласен?
Ну, сюжет охуєнний.
лінія. Сюжет охуєнний, блядь, спецефекти і все остальне це говно. Сюжет тут тільки. Сам сюжет, блядь, рішає весь фільм.
Хорош.
Тащить сюжет і ще пару нюансів.
Да.
Да.
Оце єдине, що це, цей фільм тащить, щоб він в говно не упав просто.
Як, як і попередній.
Який?
Той, що ми дивилися, блядь, Месника.
Месника? Цього першого.
Ну.
Капітан Америка?
Е, сама фішка сюжету реально крута.
Хороший сюжет.
Це драматизм правильно, дуже грамотно построєний.
Дуже, дуже гарно.
Він реально, от, коли от ти думаєш, що, блядь, у принципі, воно все якось дуже плавно тако відбувається, якби, я б не назвав це затягнуто, просто дуже плавно і це не для кіно, це реально от книжку написати тако, блядь, отак, як зробили сюжет цього фільму.
Вражає.
Прелість була б.
Да.
Комікс, нахуй, зробити теж так, прелість.
Ну, да, да.
Там і от реально, якби комікс зробити тако от кадрами оцими, там, тому що кадри самі, картинка красива, да, місцями.
Дуже круто, дуже круто, дуже круто. Та повністю, якщо навіть комікс писати, в принципі, блядь, я, я рахую, що...
Чого ж?
Я рахую, що це, в принципі, нормально комікс писати або книжку. Це реально круто. Да, блядь, драматизм, конечно, зашкалює. Реально зашкалює, потому що ми вже дали екшена якогось, блядь, нереально крутого, блядь, там, треша, а в итоге получили просто ну, сюжетну, гарну сюжетну лінію і, блядь, драматизм.
То чекати.
Да.
Ну, ну, ми трошки не бабочок, блядь,
Спецефектів чекати не, не стоїть.
Ну да, нам трошки хочеться драйва.
розпиздяханого, блядь, всього-всього міста.
Його розпиздяхали, там багато місць розпиздяхали, але воно якось так,
Ну, воно, блядь, вообще на фоні, ну.
да, повільно, якось спокійно так.
Ну, Хью Чуєш, Хью Джекман появився хуйово.
Хьюджмекман.
<laughs> Чувак.
Не заїкайся, бо Хью Джекман. Знаєш що? Його хуйово, що показали старим таким, що пізда нахуй.
Ну, бо він такий
Та чого?
Коли
є.
Ні, його там трошки омолодили, просто він сильно заросший там ще.
хуйню його молодили, но, блядь,
<laughs> Його хуйню, походу, теж омолодили.
чуєш? Так як він би мав появлятися до першої ще часті, я мав вообще
Хьюджмекман.
Та ти що, не помниш, який він перший час?
хуйню.
Він такий сам волохатий
Повну.
Він такий волохатий був, що то пизда.
був.
Ні.
Там не видно було, чи він молодий, чи старий, блядь.
По їбальнику видно, що він піздець старий. По очам особливо. Подивись, блядь.
Да, стільки досвіду в цих очах.
По очам прям, да.
Це ж
Да.
Ну, сам, скажу саму хуйню.
Хью Мечмен.
Я, блядь, на... Зараз скажу, на скільки фільм длився? Не, не два часа, півтора часа.
Він десь час сорок десь так.
Час сорок. От на час двадцять, час двадцять, коли ця драма
Час п'ятдесят може.
Та він же.
длилась, я даже кімарнув трошки.
Та я чув, я казав, Рома, дивись, блядь, Вова
Ого!
Да, того що, блядь, драма затянулась, пиздец.
спить.
І я, блядь, коли... Я, я проснувся, коли Росомаха появився.
Короче,
Реально.
о, заїбца.
Да.
Бачите, сразу ще є нюанс, проблема фільму. Через те, що він такий спокійний, а люди йдуть дивитися екшен. Деякі, блядь, навіть не видержують і засинають нахуй.
Да, ну.
Вони, блядь, значить, це казочка, блядь, казочка на ніч, реально.
То ми вже перетнули межу на екшен?
Да.
Е, плавно переходимо до екшена, але я хочу ще один нюанс е, додати, що, що, блядь,
Да.
Чи що, чи що, блядь?
цього, один нахуй, блядь, е, цього.
Що нема хуйня?
Короче, там, де, блядь,
Цей гой.
Ти во.
цей, блядь, сука, я забув слово, нахуй. А, ці, коротше, персонажі, які були в, в Людях Ікс оригінальних, ті, що вийшли в другій, з другої частини, на Найткроулер.
Е, вот.
Він тут, типа, молодий, ну,
Хто?
Захуже.
Найткроулер, він тут, типа, молодий ще, малолетка.
Угу.
А Містік, оказується, блядь, що, що я був дуже здивований, Містік, оказується, старша, блядь, за Джин Грей, нахуй.
Да. А там...
Старша за Найткроулера, блядь, старша за, блядь, Циклопа. Як нахуй? Вона тоді в Людях Ікс пенсіонеркою мала бути, нахуй, якоюсь.
Вони одногодки. Ну да.
Чо, блядь, нахуй? Вона одногодка, блядь, приблизно професора Ікс, нахуй.
Вони всі майже, ну.
Да.
І цього, то есть, коли професор Ікс і Магнето старі пердуни, а Містік сіськами трусить, нахуй, піздати, блядь, тут.
І ж ми просто, ну, це, це такий момент, це такий момент, просто не читаючи
Єбісь ти коня. Я не можу, не можу поняти, як це.
Екшн.
комікси, ми не можемо, типа, наше враження будується на по фільмах.
По, по фільмах.
Ми не можемо судити, типа, коміксову лінію.
Так. А, ще.
Що там по екшену?
Говно. Екшен — це два героя екшена.
Хуйня.
Найткроулер і цей.
Магнето, блядь.
Який нахуй Магнето?
Бо Магнето, блядь, весь фільм, весь фільм показує, як він, блядь, хуєвертить метал, блядь, і метал всі, весь фільм літає вокруг нього.
Ні, саме початок фільму.
Оце є екшен.
Єбать, екшен.
Саме початок фільму в лісі, коли він медальйончиком роз'їбашив всіх пацанів.
Да, цілий один
Саме
Це не
кадр.
початок.
екшен, це просто, це не екшен.
Показують
Да.
Я не рахую, що це екшен.
стоп-кадр, і по кадру літає одна цепочка, і всім проїбашує бошки.
Пізділей, блядь.
Ахуєть. Оце ціла одна цепочка, і ще п'ять людей впало там, по-моєму, ще шість.
Це не екшен. Це було ефектно, але це не екшен.
Хуйня вообще.
То все, блядь, екшен тут вообще
Спецэффекты мешают.
Мало присутній, реально, мало присутній.
абсолютно не, нас... не настроєний фільм, абсолютно на екшен. Ноль.
Ноль.
Короче, йдіть на драму з дівакою, блядь, і цепляйте собі, блядь, на вечір діваку.
Да.
Гра акторів.
Не при чому.
Яка гра акторів?
Що? Гра акторів, де актори, блядь, і де гра, блядь.
Там так написано?
Да.
Да.
Йобаний ти.
Motherfucker!
Всі fucking going on, Хью Джекман.
What the fuck, хто грав в цьому фільмі, блядь, вообще?
Е, Джеймс Макевой.
Хью Джекман грав.
Хью Джекман охуєнно зіграв роль в кінці фільму.
Да, да.
Охуєнна роль.
Таке як ти, диви, блядь, пішов з і все.
Ні, ну їбало було дуже здивоване в нього. Реально, я повірив, що він здивований.
Він реально, він реально був здивований.
Він типа.
Крута.
Він типа такий.
Він такий, якба, якого хуя мене впхнули цю хуйню? Я тут нічого не бачив,
Ні.
Да-да-да.
блядь. Вообще, що за хуйня?
Типа так, типа такий, типа, йобаний в рот, це що?
Да.
Я, якого хуя тут роблю вообще, блядь?
Я вам скажу так, ви не розумієте, це перфекційна акторська гра.
Да.
Хью Джекмана в кінці фільму.
Ти перфекціоніст чи що?
Йобаний стид, що я тут роблю?
Тупо, блядь, весь фільм викинув нахуй.
Вообще.
Блядь, там картошка, зараз.
Хто там ще грав, блядь, фільм?
Е, Джеймс Макевой, професор Ікс, от він ще нормально стояв.
Ну.
Ну, бляха, Джеймс Макевой це Джеймс Макевой, він крут.
Ну я... Ну.
А, Фасбендер, оцей Магнето. Ну він в основному грав якось.
Я тако скажу.
Ну він одноманітно грав, тому що в нього роль була така прописана.
Там всі одноманітно грали. Там було так, як, блядь, я не знаю, ну дуже все таке розбавлено. Такі сіль, отако все перемішано, всі були плавно, блядь, змішані, блядь, не було.
О! З говном.
Не з говном. Всі були плавно змішані, ніколи ніхто не виділявся, ні, жодного акторська, блядь, там якоїсь, блядь, способності не виділялася. Акторська гра, блядь, якогось определенного персонажа.
У мене питання. От, ти можеш згадати більше одного персонажа за весь фільм, хто посміхнувся?
А ну.
О, тут ти видав.
От я так ось просто щось рішив подумати на таке питання.
Два.
А хто другий?
Думати не боляче.
Ну, один цей, що піздато бігає.
Один цей синій і один той, блядь, що, блядь.
А, синій, сука, посміхався, да, коли він був у людській подобі трошки.
І от... Ну, ну і всі всю жизнь, блядь, був, блядь, синій.
Він по житті.
Має.
Синій, каже, ти синій, блядь, отлично. Це пиздец.
Бляха, ми всі синій став, а вон цей приймає, просинається, блядь.
П'яте, блядь.
Чекай, чекай, яке п'яте, ми ще не дійшли, нахуй, про Шторм, блядь, ігра актерів, нахуй, Шторм, блядь. Така вся, блядь, типа, о, я така крута воровка, приходить апокаліпсис, їбать, щас я те зроблю ще круче, нахуй. Вона така робиться ще круче, нахуй.
А там є такі моменти.
А потім в кінці, типа, а їбать, я, типа, така проїбалась вообще, ноль, ноль слів, нахуй, ноль.
Ну це перший.
Ноль слів про то, чи вона розкається, чи похуй, ну да, вона там помогла там заїбашувати вже апокаліпсис.
Ну це сюжет. Це в основному це ти відносиш до сюжету, тому що коли все збирав, блядь, отой страшний, блядь, ярий хуй,
Ну, в принципі, да. От апокаліпсис, кстати, крут, хоча могли б показати ще круче його.
Самий мощний.
ще круче, тому що він, блядь, безпонтово все збирав.
Бо він реально крут, він, зас... він за... заслужив, блядь, щоб він бути... Він, блядь, видно, що він крутий, що пизда.
Йо, його хуйово показали.
Він стратег, він стратег.
Його дуже хуйово показали.
Він, він збирав собі команду. Він стратег.
Але його хуйово показали, він, блядь, отакі...
Ні, він нормальний пацан, він, блядь, просто е, проснувся, блядь, рішив всіх їбашити.
Це як можу, можу порівняти.
Я не казав, що він хуйовий, я кажу, що його хуйово показали.
Згоден, да, от хуйово показав, може?
Він, блядь, вообще рішав питання, він, блядь, тому крила, тому залупу, тому хуй, а тому балубу, блядь.
<laughs>
Вообще круто, блядь, ніхуя себе способності, блядь.
Мені коди.
Хочеш пизду, на тобі пизду, хочеш сраку, на тобі сраку, хочеш хуй, на тобі хуй, хочеш балубу, на тобі, пожалуйста, блядь. Типа, вообще крут тип.
А я потім, блядь, позраджували підарас. Він стільки дав, а його позраджували.
Всі, блядь, причому. Трясти його матері.
От, от я, мотивація, блядь, героїв, це просто мене вбиває деяких. От, наприклад, якщо...
Там, до речі, не показали мотивацію, чого вони зрадили його.
Якщо Магнето я понімаю, от, наприклад, тому що з Магнето там рішали питання, там цей з ним побалакав, та з ним побалакала, туди-сюди. Порішали питання, Магнето подумав, їбать, реально вони праві, я не такий муділо. Да. Псайлок, яким боком вона вдруг рішила, що йобаний ти гусь, блядь. А, Псайлок сюди. А, це, це ж ця, блядь, це Містік тоді переділась, точно.
Да.
Псайлок просто с'їбалась тоді ж.
Люди ж не всі знають це про це.
А Блядь, ну цього що з мечом в трейлері піздатим світящимся нахуй.
О. Ну, ну хто ж не знає це тому.
Я знаю, всі знають тепер.
Сраку баньку, треба дивитися попередній фільм.
А от Шторм це пиздец. Це просто абсолютно немотивірований персонаж, який, блядь, якийсь хаос творить. Вона то, блядь, за того, то за того.
По-перше, її мало було в фільмі, по-друге, вона взагалі нічого не творила. А по-третє, блядь, нахуй вона взагалі в фільмі
То вона
Вона якась
появилася?
творити хуйню.
безпонтова ще. Типа.
Нахуй, нахуй вона в фільмі появилася? Йобаний стид. Їй показали як воровку, вона роз'їбала молнією, і другий раз вона, блядь, зрадила.
Йобаний стид.
Ахуєнно, блядь, показали персонажа в фільмі.
Прелесть. Раскрытие персонажа на, блядь, сука, один з десяти. З десяти, зі ста, наверное, даже, я сказал. Один зі ста.
Отлично. Кого там ще так охуєнно показали?
Там ще, блядь, охуєнно показали цього ангела. Не, ну його получше, конечно, чим цю пізду показали.
Охуєнно її показали. Прийшли, блядь, братан, ти будеш зі мною.
Но він говорить рівно пару фраз.
Братан, ти будеш зі мною. Я, блядь, не... Я тобі можу дати, блядь, всю хуйню. На тобі крила желізні. Ой, я можу літати, блядь. На тобі, блядь, сука, я буду тащити за тебе, братан. Тут трать пиздесь, нахуй, курт роздав пизди, закрив клітку, блядь. Сука, що за хуйня мене роздали? Нема, блядь, ангела. Ахуєнно, блядь.
Єбать, я сказав, як відрізав, нахуй.
Що за на... Де, блядь? Вот реально, блядь, ну, він появився, блядь, реально в двох, в трьох, чотирьох моментах.
Логіка, логіка.
Де він дівся далі? Його не було видно. Вообще, ну, фільм настільки розбавлений, то, блядь, я вообще не знаю, за що говорити, блядь.
Блядь, тут є за що говорити, тому що ще є такий... У мене одне велике питання ще було. Як, як казали, Апокаліпсис збирає, типа, собі постійно чотири приспішники, які, типа, теж не в рот їбаться, бля.
Більше по... Ну.
Він ще коли починав тільки збирати, він каже, типа, мені треба самих сильних, там вся хуйня. Що можу поняти? Вона їбашить, дай Боже, коли їй дати нормально сильонок.
Їбашила в попередніх фільмах, але не в цьому.
Тут, кстати, вона їбашить набагато слабше, блядь, чим вона їбашить, нахуй, наприклад, тих самих люди, люди ікс три, блядь.
Постоянно.
То це тільки початок там.
Так, блядь, їй Апокаліпсис, блядь, стільки сили дав, що там сратись.
Це вже кінець.
Ти бачив, що Магнето робив? Він такого не міг робити в, в цих фільмах оригінальних.
Да.
Кстати, це дуже, дуже дивна хуйня, як вони це мають присобачити в результаті.
Не продумали, не продумали.
А от ангел, блядь, ну це ж безпонтовий кусок, блядь, тіла, да,
Кусок. Безпонтовий кусок.
Півень.
Так само, як і Псайлок.
Все.
Я розумію, що вони там що-то можуть, но, блядь, це не самі сильні абсолютно. Вони фізичний контакт можуть там міситися. Ну, блядь, це не сильні там. Магнето і Шторм, да, це два мощних нахуй хуєсоса, які пізди роздати можуть навіть до тебе не підійдучи. А ці, блядь, що, поки вони до тебе підійдуть, ти вже встигнеш три рази під кабінет заникатись, блядь, подавитись, сука, нахуй.
Сказати на-на-на, получи говно жопа, блядь.
Да, пиздец.
Ну да, це є об...
Це, то, це, це я вважаю, теж пройоб. Ну я підозрюю, що цей пройоб ще з комікса тягнеться, скоріш за все.
Возможно, возможно.
Отаке го. Тобто, по факту, передали охуєнну сюжетну лінію цього професора Ікса.
Следующий параграф. Э, who, who will be the next?
І оцього, що бігає. Все.
Who will be the next?
А потім у нас п'ятий пункт. Саундтрек, блядь.
О.
П'ятий пункт у нас.
Один единственный момент.
У нас п'ятий пункт є білий.
Ну це
Білий.
White.
саундтрек.
Йобаний в рот.
Walter White.
Ти дивишся кіно?
Ні. Хто сказав, що це саундтрек?
Я. Ти.
Говно жопа, блядь.
А що ти хотів сказати?
Я нічого не хотів сказати. Я хотів сказати, що п'ятий пункт це є один, два, три, чотири, п'ять і крапка.
White. Білий.
І більше нічого не написано. Що тут могло бути написано?
А тому.
Саундтрек.
Ми не знаємо, що там могло бути написано.
Музика підібрана.
Бляха, тобі зараз взяти ручку написати саундтрек туди чи що, блядь?
Говно жопа.
Знаєш що?
Давай розказуй саундтрек, я поможу.
Самий початок фільму ще чуть-чуть, ну, нормально підходило. От, ну, самий, самий, самий передісторія. Підходило більш-менш. Потім, бля, пішла хуйня, а потім нормальний один момент і все, і жопа.
Такое.
Потім і потім.
Один момент тоді, коли, блядь, на ринку нахуй, блядь, в Каїрі нахуй грала арабська музика.
Да.
Оце самий підходящий саундтрек за весь фільм був нахуй. А потім, блядь, на екрані твориться, бля, саундтрек, наче, блядь, я не знаю.
Значить, ту дискотеку на задньому плані круто, блядь.
Свадьба.
Дискотека вісімдесятих, блядь.
Да.
У-у-у.
Була свадьба.
Sweet Dreams, блядь.
А на тому, а то було свадьба, ну, вісімдесяті вообще-то були, блядь,
И все.
Да?
так що, блядь, я хуй перегибай. Наче вісімдесяті.
Ну, задумка була, но воно не в тему настільки було, що пизда.
Реалізація хуйова.
Ужасно.
What is fucking going on?
Отака хуйня.
Давай.
І, і що там у нас, в принципі, блядь, про саундтрек більше нічого сказати, говно.
Йобнутий фінал.
Йобнутий фінал.
Охуєнно йобнутий фінал.
Тобто нам зараз треба сказати, що цей фільм в цілому, блядь, в кіно йти, щоб на нього подивитись, абсолютно не варто.
Фінал нормас. Ну.
Ну, блядь, на що там дивитись?
Да.
На то, як Магнето медленно-медленно метал навколо себе хуярить.
Весь фільм причому. Причому весь фільм, блядь.
Е, просто, хто хоче подивитись всю, всю часть Люди Ікс, хто не читав ніхуя, то може подивитися на кіно і подивитися.
Він крутить, блядь, від двадцятої минути до сто тридцятої.
Я б, наприклад, замість цього, да, на любі, любі Люди Ікс.
Я би, блядь, пішов би на якийсь мультик, нахуй.
Да, реально, мультик був би круче, наверное. Сюжет охуєнний.
Да.
Сюжет охуєнний.
Тобто, хто, хто хоче подивитись фільм, чисто от фанат Людей Ікс ради сюжета, сюжет пиздатий, ідіть дивіться. Але я б рекомендував почекати, поки він вийде на D V D, блядь, качнути нахуй з інтернету, блядь, попіратити, блядь, там хуйньою пострадати і подивитись вдома, блядь.
Да, через місяць півтора.
Бо спецефектів там нема що дивитися в кінотеатрі. Тупо нема що.
Через місяць-півтора, блядь, кожен зможе подивитися всю хуйню.
Ні, в кого, в кого є, в кого є три D, то може подивитися через місяць.
В сраку то три D, блядь.
три D, до речі, хороше, але його не так багато, як хотілося б, бо по факту
Дома, дома.
Не так багато.
все три D робиться там, де екшен, і там, де типа, появляються персонажі, блядь. На три D, нахуй. От появились Джин Грей, блядь, три D, нахуй. Появився Циклоп, три D, нахуй.
Коли як ніхуя не відбувається, типу, персонажі ті, що обично, три D там такого яркого немає, як і хотілося б.
Да.
То есть, блядь, нас жорстко наїбали.
Но очі, очі охуєвають, коли дивишся. Фільм почти два часа йде, і очі охуєвають.
Нас жорстко наїбали.
Наїбали, блядь, просто
Трейлер охуєнно жорсткий був.
Одним словом.
прийшли і прощелкали по, по, єб, по єбалу, блядь, тако пісюном, нахуй.
Охуєнно екшена. Охуенно, блядь, наверное, ну, блядь, по трейлеру хуёво казати, що там сюжетна лінія охуєнна, но там екшен, треш і тому вся хуйня подобна, блядь.
Чуєш? Так як ти був.
Но, дивлячись фільм, блядь, понимаешь, ебаний в рот. Треба здрімнути, ну, блядь, п'ять, десять, п'ятнадцять минут.
Чуєш?
Я, бляха, до останнього вірив, що цей фільм нормальний, бо я кажу, блядь, чого воно таке монотонне? Я кажу, блядь, щас все, все буде, щас все буде. А хуй там! Ніхуя не буде. Буде тільки хороший сюжет. Все.
Потому що
Як кажуть в Германії, наїбахтунг.
Наєбахтунг, ребята.
ми, блядь, викачаємо з ваших, блядь, мозгів, нахуй.
Месники, блядь.
В нього просто, блядь, своїх не хватає, він хоче ще чужих, нахуй.
Трошечки.